Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежитю спрей для наших людей.
Путін втомився вбивати, але при цьому в Криму продовжують викрадати людей. Абсолютно, без суду, без слідства. Просто викрадають посеред білого дня.
Я Ізмайлова Ленора Джамілівна, проживаю в селі Кримко-Джанкойського району, в Криму.
Я Измайлова Ленора Джамилевна, проживающая в селе Крымско-Джанкойского района в Крыму. Я являюсь матерью Джамиловой Леры Дилеркызы,
Я мама Лери Делевер Козе Джамілової, яка народилася в дев'яносто шостому році, двадцять дев'ятого листопада.
двадцать девятого, девяносто шестого года рождения, двадцать девятого ноября. Моя дочь была задержана сотрудниками эф эс бэ двадцать первого мая.
Мою доньку затримали співробітники Еф Ес Бе двадцять першого травня.
При задержании, э, задержание сопровождалось обыском дома и изъятием всей электронной техники.
Під час затримання, затримання супроводжувалося обшуком у будинку та вилученням всього електронного обладнання. А, вони забрали всі чотири телефони, ноутбук, флешки, фотоапарат.
Э, забрали все четыре телефона, ноутбук, э, электронную флешки,
Потім відвезли її в Джанкойське відділення Еф Ес Бе.
фотоаппарат. Потом отвезли ее в отделение эф эс бэ Джанкоя. На следующий день состоялся суд двадцать второго мая у мирового судьи.
Наступного дня суд відбувся двадцять другого травня у мирового суді.
Было
Ну і там же їй винесли рішення про адміністративний арешт на п'ятнадцять діб, але після а, завершення терміну не відпустили, а відвезли до Еф Ес Бе. З того часу близькі нічого не знають про її місцезнаходження та правовий статус. При цьому кримінальні справи не порушувалися і не розслідувалися. Прокуратура не знайшла підстав для прокурорського реагування, пояснивши, що докладна відповідь на скаргу про викрадення неможлива через неприпустимість розголошення якоїсь державної таємниці. В Irade нагадали, що на початку минулого року після обшуку, проведеного в будинку співробітниками Еф Ес Бе, зник Ісмаїл Шемшедінов. До цього також зник Фархад Солієв та його колега Сервер Алієв. Крім них, правозахисники мають у своєму розпорядженні дані ще щонайменше п'яти кримчан, які безслідно зникли після обшуків або затримань, які проводили співробітники Еф Ес Бе. Крім того, влітку минулого року в Ялті було викрадено Людмилу Колєснікову, яка пізніше повідомила, що її кілька місяців тримали без звинувачень та можливості повідомити близьких у СІЗО в другому Сімферополя. І причетність силовиків до затримань, утримання викрадених тривалий час в режимі інкомунікадо, приховування інформації про їхнє місцезнаходження і правовий статус, відмова допустити адвоката є прямими ознаками насильницького зникнення. І ситуація от викрадення, зокрема з а, викраденням Лєри Джемілової та інших, має ознаки таких військових злочинів, як навмисні напади на окремих цивільних осіб і незаконне позбавлення їх волі. До кого, звісно ж, Дональду Трампу немає жодної справи, бо в них свої обміни тривають, я нагадаю.
Тому, відповідно, вони продовжують говорити про те, що Путін втомився вбивати, але, напевно, нічого йому не залишається, як продовжувати робити те, що він вміє робити найкраще – вбивати українців і знищувати кримчан. Як і немає справи, власне, до обстрілу, до обстрілу України, який відбувався напередодні. Цікаво, теж він проходив до, після чи під час розмови Путіна з Трампом про те, що йому так набридло вбивати український народ. Ну, звісно, це питання риторичне, але хотілося б отримати відповідь і на нього. Телефонна розмова Трампа з Путіним відбулася, телефонна розмова Трампа з Зеленським відбулася. Що змінилося? Нічого. Ми продовжуємо боронити свою землю, своє майбутнє, і воно, до речі, так само туманно. Тобто від учора нічого не помінялося. Ми поцілили при цьому по Липецьку, дрони наші там літали вночі, і дванадцять вибухів чули в районі тракторного заводу. Путін при цьому так само бив по припортовій інфраструктурі Одеси, постраждав Ізмаїл. Але там Трамп знову повторив тезу, що Путін хоче перестати вбивати. Ну, а путінські роти кажуть «ні».
А вот к встрече необходимо готовить.
Але до зустрічі потрібно готуватися, і, звичайно, ми готуємося до цієї зустрічі.
И, конечно, мы готовимся к этой встрече.
Було б добре, якби ми вже звільнили від українців Сумську область, а не Курськ, а Сумську – Одесу, Миколаїв.
Хорошо бы, чтобы уже освободили Сумскую губернию от укронацистов. Не Курск, Сумскую. То есть мы же понимаем, что если мы ведем переговоры, они должны быть в момент, который стратегически для нас важен.
Тобто ми розуміємо, що якщо ми ведемо переговори, то вони мають бути в стратегічно важливий для нас час.
Ну і якби ем, не так, хочеться сказати, розмова відбулася вчора вранці. А Генштаб за попередню добу озвучує цифру в тисячу двісті п'ятдесят вбитими і пораненими зі сторони Росії на фронті. Каби, дрони, ракети продовжують летіти на українську територію. А, і навіть е, блукаючи залітають на територію Білорусі. Там цієї ночі також не спали, збивали шахеди. В Молдові, до речі, от е, знайшли дрони після російської атаки на Україну. І один з дронів упав у полі біля села Чумай, а другий вибухнув у полі за півтора кілометри від міста Чадир-Лунга. А це неподалік кордону з Україною. Постраждалих немає, але дрони є. Попередньо у Молдові вважають, що знайдені дрони російські, і президентка Молдови Майя Санду назвала атаку доказом, що Росія сіє терор. І це вже не вперше, коли російські дрони залітають до Молдови. Тобто, знову ж таки, по факту нічого не змінилося. Хоча б, як би там Трамп чи Путін розказували про те, що вони втомилися від війни, чи, як каже Путін, втомився вбивати.